Так, хлопці шаткують капусту. Запитаємо за ціни.
10. 10 гривень тішина капуста.
10 гривень. Всі як на сповіді говорять.
Будь ласка, приходьте до нас.
<laughs> Чекають.
Ще тиждень.
А морква?
Морква 30 гривень.
Морква по 30. Все. Підходимо. Морква 30, капуста 10. Так подивіться, яка є морквочка. До речі, її є дуже багато. Ось цих власників, це їхня власна, по 7 гривень. Але якщо буде доставка до вас, то будете домовлятися по ціні. Зараз кину номер телефона. А бурячок? Також по 7? А картопля? По 7? По 7. Дивіться, все, що домовитесь, я залишаю номер телефона і є багато її, її є 10 тонн. А ось така картопля яку ціну?
7 гривень.
По 7, а ось ця?
10.
10. А який то сорт?
Королева Анна.
Королева Анна. А ось це?
Білороса.
Белароса, яка вона ціна?
Теж 10 гривень.
Також 10 гривень. Це ми в 11 ряді. Яке у вас місце? 10. Яку ціну такий помідор? По 40, а зелений? Ось цей більший. 30 і 15 менший. А в яку ціну такий помідор?
45.
По 45. А капуста молода?
18.
По 18. А перець який, в яку ціну? По 90, 50 ось такий є і по 60. А зелений помідорчик? По 15 гривень. В яку ціну капуста молода?
Молода. 17.
По 17, а цвітна?
На 30.
По 30. В яку ціну ось такі помідори?
45.
По 45, а сливка?
47.
По 47.
35.
А є ось такі ще по 35 менші. Угу. А в яку ціну сливка? Маленька 20, а ось така більша по 35, так? По скільки такі помідори зелені більші? По 18. А в яку ціну дайкон?
40 гривень.
По 40, а селера?
Селера так само 40.
Також 40, а ця редміт 40, а редька 40.
Редміт так само 40. Так само 40.
А ось така капусточка?
Порейка теж є 30 порейка і 40.
Є по 30 порей і по 40. А ось така капуста?
Така капуста 80 на.
По 80. Це ми є в сьомому ряді, п'яте місце. А в яку ціну такий перець? Дуже гарний, як намальований, 35 гривень. А отакий?
55.
По 55, а ось такий?
Тоже 50.
Також 55, ось більший 90, і ось такий 90, а ось такий
А такий 90. Той по 55.
по 55. А капі 90.
90.
Ще маєте редисочку по 20 гривень, а перчик чилі 100, а зелене, що це таке є?
Редисочка 20 гривень. 100. Петрушка на пучки 10 гривень.
Петрушка. Пучок 10 гривень. Це є кінець 9-го ряду. Скільки пекінка?
18.
По 18. А в яку ціну брокколі? По 35. А ось така капуста. Що це така? По 6 гривень? Це типу молода?
В яку ціну ось такий жовтий помідор? По 23 гривні, так? А ось чорний спочатку? По 30. Цвітна яку ціну? По 35, а молода? По 20. В яку ціну такий помідорчик?
35.
По 35 гривень. А цей <laughs> брокколі по 40 гривень, а чилі
Брокколі 40. Чилі 100 і 70.
100 і ось такі по 70, а ось такий перчик
85.
по 85, а трошки менший по 45 і 55.
45 і 55.
А ще маєте молоденьку капусточку.
15.
По 15 гривень, а пекінка по 18.
18.
Це ми є в 9 ряді, 24 місце. В яку ціну таке брокколі?
35.
По 35, 40 і ось така по 25 цвітна.
Я не знаю,
В яку ціну така пекінка?
Така 16, велика 13 і така чуть дрібніша 18.
16, 13, по 18. Ось така пекіночка.
Так.
По скільки такий огірочок?
70.
По 80 гривень є ось такий огірочок на початку 9 ряду. А капуста ось така?
7.
По 7 гривень. А ось така молоденька?
18.
По 18. Огірок цей ту саму ціну, такий по 95, а кабачок?
70.
По 70, а баклажан?
70.
По 70, а салат? По 100 гривень. А ось такий чорний помідорчик? 100 гривень. А петрушка?
60.
По 60 гривень. А синя капуста? По 15 гривень. А перчик той самий гарний?
95.
По 95 гривень. Це ми є на початку 9 ряду, 24 місце, 10 ряду. В яку ціну таке брокколі? По 35, а цвітна?
Ціна 20.
По 20, а ось така капуста?
75, 70.
По 75-70. А ось така цвітна?
15.
По 15 гривень. А синя?
Синя 15 і савойка 20.
Синя 15 і савойська 20. А солера?
Селера 30-35.
По 30-35. Це є 30 місце, 10 ряд. Запитували за тичковий ясок 180 за кілограм. Чесничок по 80 гривень, є по 40 і є ще по 100 гривень. Ось таке брокколі в яку ціну? По 35. А цвітна? По 15 гривень. Це ми є в 10 ряді. А на кілограми продаєте? О, продають навіть на кілограми, кому потрібно. 34 місце, і брокколі, і цвітна можна купити кілограмом. О, гарбузики. Гарбузики в яку ціну?
15 гривень.
По 15 гривень? Такі гарні. А ця цибулька?
Цибуля 15 гривень, 30 гривень,
Менша 15, ось така 30. А брокколі ваша? По 40 гривень. А ось така капуста?
7.
По 7. Ще маєте тримачі для капусти. По 500 гривень. Це ми є в 10 ряді, 35 місце.
А цибуля в яку ціну? По 8 гривень. В яку ціну капуста? По 6. Добре. А морква в яку ціну? По 8. А така картопля? Також 8. А буряк в яку ціну буде? По 8. А петрушка? По 40. В яку ціну буряк? По 8, а морква? Також по 8. В чому така бананка?
15.
По 15 гривень. А така морква? По 10. А бурячок? Також 10. По скільки картопля?
9.
9 і по 8. В яку ціну картопля? По 9. В яку ціну? В яку ціну ось такі по 85, а глива в яку ціну?
85.
По 80 ось така глива. В яку ціну такі грибочки?
Такі 65, 85,
По 65, ось такі 85, а маленькі по 75.
75.
21 Б магазин. Кабачок по 90, а ось така капуста по 60 романеско. Це можна придбати 11 ряд початок. І ще є ось така цвітна 25. А ось така сливочка
60, 55.
по 60, 55, а такий помідорчик розовий 70.
Розовий 7. Але це просто.